Свидригайло був наймолодшим сином Ольгерда і амбітним нездарою. Своє правління він розпочав з того, що відібрав уділ у власної матері і довів його до фінансового банкрутства. Далі він пересів у Західне Поділля, і наслідки були ті самі, він розорив подільські землі. Потім у пошуках грошей він звернувся до Тевтонського ордену і запропонував їм військові та політичні секрети своїх братів в обмін на щедру винагороду. Тевтонці спочатку погодилися, лише потім перестали йому платити, отже Свидригайло почав шукати інших донорів і знайшов їх у Москві. Московський цар віддав за послуги Свидригайла ряд територій, як Володимир на Клязьмі, Ржев і Коломну. Отже, Свидригайло почував себе у Московії досить затишно. Проте Вітовт та Ягайло не випускали його з-під своїх поглядів, і після вдалої для Литви московсько-литовської війни тисяча чотириста шостого — тисяча чотириста восьмого років вони зажадали видачі Свидригайла. Проте Москва не встигла це зробити, Свидригайло втік до Золотої Орди. Проте у Золотій Орді у Свидригайла не склалися стосунки з ханом, і він був змушений повернутися до В К Л. Брати пробачили йому неодноразову зраду, проте стосунки між братами недовго були теплими. Свидригайло, спокушений новими фінансовими прибутками, знов почав продавати військові та політичні секрети своїх братів тим самим тевтонцям. Коли Вітовт дізнався про це, то запроторив Свидригайла до в'язниці. Вийшов Свидригайло з в'язниці у тисяча двісті вісімнадцятому році і примирився з братами. Більше того, Вітовт навіть амністував його і віддав йому в управління частину Чернігівського князівства. Наступні десять років Свидригайло ніяк себе не проявив, але у тисяча чотириста тридцятому році, ми з вами пам'ятаємо, сталася трагічна подія, Вітовт загинув. Отже, Свидригайло сприйняв це як свій зоряний час і звернувся до Ягайла з проханням передати йому в управління повністю все Велике князівство Литовське. Ягайло навдивовижу погодився на цю пропозицію. Але далі сталося те, чого передбачити не міг ніхто. Як тільки Свидригайло посів великокнязівський стіл, він розірвав всі угоди з Польщею, чим безумовно збурив поляків проти себе. І польські загони перетнули кордон і почали захоплювати частину земель, замків на Західному Поділлі та на Волині.
Як тільки Свидригайло дізнався про те, що поляки захоплюють частини його земель, він вирішив захопити в полон самого короля Польщі, свого брата Владислава Другого Ягайла. І він це зробив, тому що Ягайло якраз у той час був на молебні у Вільнюсі. А ось коли Свидригайло захопив полон самого короля, то уявіть собі, що сталося в Польщі. Всі магнати та шляхта взялися до зброї. Ягайло не хотів війни між Литвою та Польщею, тому обіцяв повернути Свидригайло землі у Західному Поділлі. Своє невдоволення виказав і папа Римський Мартин П'ятий. Він видав булу, в якій погрожував відлучити Свидригайла від церкви. Свидригайло й сам вже зрозумів, що утнув якусь дурницю і випустив Ягайло з буцигарні, проте вже було запізно. Поляки у військовому запалі відмовилися повертати В К Л Західне Поділля, а отже між країнами розпочалася повномасштабна війна. Завершилася вона у тисяча чотириста тридцять першому році підписанням перемир'я, за яким Західне Поділля відходило до Польщі, а Волинь залишалася у складі Великого князівства Литовського. Щодо нейтральних земель, то їх захопили українські селяни. Вони самоорганізувалися і зробили там декілька республік. Так було і в Бакоті на Поділлі, і поблизу Летичева, це сучасна Хмельницька область. До речі, такий стан подій дуже нагадує події ХХ століття в Україні, коли на мапі з'явилися селянські республіки, такі як Гуляйпольська або Холодноярська республіка, але про це дещо згодом. Щодо відносин Ягайла та Сигізмунда, то перемир'я, підписане між ними, не переросло у мир. Свидригайло його порушив і почав захоплювати містечка на Західному Поділлі. І саме в цей час на історичну арену виходить новий гравець – це Сигізмунд Кейстутович, брат Вітовта. Сигізмунд оголосив свої претензії на великокнязівський стіл і миттєво отримав шанувальників. Саме його прихильники обрали на князівський стіл його як князя. І тепер уявіть собі, що відбулося. В Литві було два великих литовських князя – це Сигізмунд та Свидригайло. Безумовно, що між ними зараз почнеться громадянська війна. Сигізмунда підтримували прихильники унії та католики, а щодо Свидригайла, то за ним виступила православна знать, невдоволена Городельською унією та її релігійними утисками, і люди, котрі виступали проти уній з Польщею. Далі більше. Православна знать взагалі скористалися війною між литовськими кланами і оголосила про створення Великого князівства Руського з Великим князем Свидригайлом, куди увійшла Київщина, Поділля, Переяславщина, Чернігова-Сіверщина, Волинь, Смоленщина та Полоцька земля.
Сигізмунд задля того, щоб розколоти табір прихильників Сигізмунда, тобто православних, у тисяча чотириста тридцять другому році видає привілей, де йде на поступки православним. А у тисяча чотириста тридцять четвертому році він фактично зрівняв їх у правах. Свидригайло спирався ж на православних і незрозумілих причин чомусь звинуватив київського митрополита у зраді. Більше того, у тисяча чотириста тридцять п'ятому році він наказав привести Герасима у кайданах до Вітебська і наказав його стратити. Його спалили живцем при велелюдному натовпі. А тепер уявіть, яке це враження справило на православних. Безумовно, прихильників Свидригайла ставало все менше і менше. Я так думаю, що ви вже здогадалися, що у вирішальній битві під Вількомиром у тисяча чотириста тридцять п'ятому році Сигізмунд програв. Він втратив і прихильників, і військо, і Велике князівство Руське, і втік до Угорщини. Наслідком цих військових подій стало безумовне послаблення Великого князівства Литовського, чим скористалися Золота Орда та Москва. Їх вплив у цьому регіоні, навпаки, збільшився. Сприяла цьому і смерть власне короля Польщі Владислава Другого Ягайла. Сигізмунд же тим часом почав утверджуватись у владі, проте ненадовго. У тисяча чотириста сороковому році його вбили волинські князі Чарторийські, і наслідком цього стало поновлення Волинського та Київського князівств. У Київському князівстві почав правити син скинутого Вітовтом Володимира Ольгердовича Олелько Володимирович, а на Волинь повернувся вже знайомий нам Свидригайло. Права втікачеву повернув новий польський король Владислав третій. Волинське князівство проіснувало до тисяча чотириста п'ятдесят другого року і було ліквідовано у зв'язку зі смертю Свидригайла Ольгердовича. Нарешті в державі наступив мир. Литва номінально була в унії з Польщею, проте зберігала свою незалежність і поступово перетворилася на країну з сильною децентралізацією. Реальна влада тут належала кланам князів, що мали свої напівавтономні території. Наступний польський король Казимир четвертий Ягеллончик, який за сумісництвом був і великим князем литовським, вирішив провести адміністративну реформу і позбавити князів цих напівнезалежних територій. Він ліквідував Київське князівство у тисяча чотириста сімдесят першому році і ввів там звичайні польські адміністрації. Тепер в Києві правив католик Мартин Гаштовт.
Історики вважають, що на ліквідації Волинського і Київського князівств остаточно завершилася княжа доба, але не засмучуйтеся, замість княжої доби настане козацька доба на наших теренах. Безумовно, православна знать намагалася ще боротися за свою владу. Так, у тисяча чотириста вісімдесят першому році Михайло Олелькович стане ініціатором змови проти польського короля Казимира четвертого Ягеллончика, проте ця змова буде розкрита. Вона відома в історії під назвою «Змова руських князів». Наступна спроба буде у тисяча п'ятсот восьмому році, це повстання Глінських, але й воно буде невдалим. Останнє, на чому б я хотіла зупинитися у цій темі, це на мапі. Необхідно повторити, де залишилися українські землі внаслідок всіх військових перипетій. Литва залишила за собою Київщину, Чернігово-Сіверщину, Переяславщину, Східне Поділля та Волинь. Щодо Польщі, то вона забрала Галичину та Західне Поділля.